Вітаю вас! В ефірі Бессарабія ТВ новини. Стисло про головні події останнього робочого дня цього тижня. Зникнення немовляти в центрі Одеси. Мати вже зізналася у вбивстві. В Саратському районі сім'ї загиблого бійця виділили п'ятнадцять тисяч гривень. У Білгород-Дністровському юні інспектори дорожнього руху виборювали право бути кращими. У Саратському районі сім'ї загиблого бійця виділили п'ятнадцять тисяч гривень. дванадцятого квітня в зоні АТО загинув наш земляк, мешканець селища Ройлянка, Лиховид Геннадій Григорович. Звичайний український чоловік, дуже трудолюбивий. У народі про таких кажуть, має золоті руки, добре серце та золотий характер. Доброзичливий, користувався повагою серед своїх товаришів та односельців. У Геннадія Лиховида залишилося двоє дітей – тринадцятирічна донька та чотирьохрічний син. п'ятнадцятого квітня на позачерговій тридцять сьомій сесії Саратської райради в пам'ять про загиблого пленарне засідання розпочали з хвилини мовчання. Депутати прийняли рішення про виділення з районного бюджету матеріальної допомоги родині загиблого у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Зафіксувати події останніх років, що відбувалися в Україні, взялися школярі Білгород-Дністровського. Для цього в Центрі дитячої творчості пройшло кілька зустрічей зі свідками того, що відбувалося на Євромайдані та на сході країни. На одній із таких побувала і наша знімальна група. Детальніше про це в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Старшеклассники Белгорода-Днестровского готовят книгу памяти, посвященную тому, что происходит в Украине последние годы. На днях лидеры ученического самоуправления во главе с заместителем руководителя Дома детского творчества Натальей Цвиковой встретились с очевидцами событий.
Мы с вами продолжаем нашу работу над э, созданием книги памяти и доблести участников Евромайдана и э, участников э, из зоны боевых действий э, на Донбассе. И вчера у нас с вами прошла встреча с участником Евромайдана Донатом Владимировичем да, Сараной. Вы были, присутствовали и слышали все, что он рассказал. Сегодня у нас с вами встреча с человеком, который действительно побывал там, где сегодня очень сложно.
Олег Бучинский, офицер Белгород-Днестровской воинской части, пробыл в зоне АТО несколько месяцев. Традиционно, выступая перед ребятами, поблагодарил волонтеров, помогающих продуктами, одеждой и другим необходимым. В дополнение к тому, что выдает государство. Силами местного порта была сделана обшивка для одной из боевых машин. Она до сих пор остается в зоне боевых действий. Поднимает боевой дух и посылки из дома, рисунки и письма, подчас даже от незнакомых детей.
Каждого над кроватью, ну не над кроватью, а на стенке, вот возле кровати, да, но она обвешана вот этими рисунками, письмами каждого военнослужащего.
Они есть практически у каждого солдата, их носят с собой, вешают на стены возле кровати. Доехала до бойцов и композиция с картой Украины, созданная воспитанниками местной арт-студии «Джерельце».
Ну, вот это вот, это очень приятно, когда получаешь такое, вот, читаешь, видишь, никогда не забываешь.
Приятно было получать и подарки от местных жителей к шестому декабря, Дню Вооруженных сил Украины. Кроме рассказов, офицер показал фото, привезенные с востока страны. Они передают атмосферу красноречивее слов.
Бревен вот делали блиндажи. Дальше. Ну, вот это уже фотография и вид изнутри. Ну, а здесь вот наша первая команда, которая поехала, жили, ну, не, не скажу, что в поле, но во враге, что-то в таком плане. Ну вот на данный момент это, на этой фотографии это у нас как продсклад, наподобие что-то вот. Понимаете, холодильников в поле нету, вот, но хранить где-то продукты нужно. Ну, тут же как подвал, погреб, там, я не знаю. Вот это вот наш лагерь был, который жили мы в палатках. Техника, то есть так с высоты вот видно, что ну вот это вот будни.
Увидев однажды флаг Одессы, в той местности был расположен Одесский полевой госпиталь, наши понтонеры решили перенять хороший пример, рассказал Олег Бучинский. И рядом с государственным подняли флаг Белгорода-Днестровского.
В соседнем селе был госпиталь, Одесский полевой вот этот госпиталь. И увидели, там стоматолог ездит с флагом Одессы. Ну мы что не хуже. Вот нам дали флаг города Белгород-Днестровского. Вот. И когда, ну понятно, ни фамилии никто ничего не знает. Мы жили на первом этаже, там на втором, на третьем жили мобилизованные люди. Там
Вопрос от присутствующих на встрече, что далось сложнее всего?
нас не знают, то ли Белгород.
Офицер ответил просто: трудно было не мне.
Что являлось самым сложным? Задача или какие-то внутренние переживания? Что?
Для меня сложно ничего не было, для моей жены да. Для моей жены да, я до сих пор ее сердце не могу вылечить. Ну ничего. Но ну, подождите, кто на что учился. Если я дал, э, например, клятву, вернее, принял воинскую присягу, то как-то, знаете, меня мало будут спрашивать, хочу я это делать или не хочу делать. То есть, да, я осознанно шел.
Большое спасибо вам и тоже другим ребятам, потому что вот лично я, когда смотрю новости и постоянные вот эти взрывы, э, сколько парней погибло, и в первую очередь за матерей очень страшно, и спасибо им, что вот у них такие дети, которые готовы пожертвовать жизнью ради того, чтобы у нас все было хорошо.
В Одесі розпочала роботу документальна виставка «Спротив геноциду». Архів Ес Бе У презентував виставку розсекречених документальних матеріалів радянських репресивних органів. Архівні справи, фотосвітлини, щоденники тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тридцять четвертого років наочно розвінчують радянські міфи про українську історію. Це документальні докази політики державного терору, яка ґрунтувалася на численних порушеннях тоталітарною владою прав людини в Україні. Виставка організована за підтримки Українського інституту національної пам'яті, відкрита у науковій бібліотеці Одеського національного університету імені Мечникова. Першими відвідувачами виставки були студенти і викладачі одеських вишів. Архів Ес Бе У подарував бібліотекам університету та інших навчальних закладів Одеси добірки книг українських істориків, написані за матеріалами, з яких уже знято гриф секретності, повідомляють у прес-центрі Служби безпеки України. шістнадцятого квітня запалав Нижньодністровський національний природний парк. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив еколог Іван Русів. Пожежа почалася з боку селища Красна Коса біля Дністровського лиману. Південний вітер відвів вогонь в очеретяні зарослі заповідної зони парку, де вже гніздяться великі білі чаплі, лебеді-шипуни, качки, лисухи та інші птахи. На місці пожежі на високостовбурних деревах гніздилися і пара орланів-білохвостів. Пожежа, ймовірно, торкнулася і частини молдавських плавнів. Ближче до ночі вогонь, охопивши величезну заповідну площу дельти Дністра, все більше і більше поширювався, завдаючи непоправної шкоди. Після другої години ночі, коли температура повітря знизилася і вітер практично стих, пожежа припинилася, повідомив еколог. У Ренійському районі під час проведення сільгоспробіт постраждав пенсіонер. шістнадцятого квітня до служби порятунку міста Рені надійшло екстрене повідомлення, що в селі Долинське потрібна допомога медикам. Треба було вилучити шістдесятип'ятирічного чоловіка, у якого під час проведення сільгоспробіт затиснуло обидві ноги між фрезами мотоблоку «Зубр». Рятувальники за допомогою рожкових ключів розібрали фрезу, розрізали намотані на неї речі та наклали фіксуючу шину на переламану в гомілці ліву ногу постраждалого, повідомили у прес-центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Аграрії Білгород-Дністровського району цього року розраховують на непоганий врожай. Лани засіяли вчасно, паливо для їх обробки є, захисні матеріали теж підготували. Про це на зустрічі із журналістами повідомила начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. Детальніше в сюжеті Ангеліни Савенкової.
сто семьдесят две тысячи тонн зерновых, в том числе и сто сорок две тысячи тонн озимых культур, запланировали собрать в этом году аграрии Белгород-Днестровского района. Озимые взошли на площади почти пятьдесят тысяч гектар, из них около сорока тысяч гектаров пшеницы, шестнадцать тысяч озимого ячменя. Под урожай озимого рапса тоже использовали шестнадцать тысяч гектаров. Хозяйства района завершили посевную ранних яровых зерновых и зернобобовых, ячмень, горох, пшеницу, овес. Для этого заняли площадь более одной тысячи гектаров. Кроме того, посеяли нут, лен, многолетние и однолетние травы. Начали засевать подсолнечник.
Для покращення стану озимих культур та збільшення репродуктивних органів господарствами району було закуплено десять і дві тисячі тонн мінеральних добрив при плані десять і шість тисяч тонн, що складає дев'яносто сім відсотків. На сьогоднішній день господарствами району майже закінчене підживлення, де норма добрив в середньому становить сто п'ятдесят кілограмів на гектар.
Всего, по словам начальника управления агропромышленного комплекса, удобрили более девяноста процентов озимых пшеницы, ячменя и рапса.
Закуплено шістдесят три тонни засобів захисту рослин.
На сегодняшний день большая часть посевов зерновых культур в удовлетворительном состоянии, тридцать процентов от всего объема в хорошем, а почти двадцать семь процентов оценивают как слабые. Тем не менее, прогнозы относительно урожая у сельхозпроизводителей оптимистические. В целом техника готова почти на сто процентов, говорит Наталья Матиенко.
п'ять тисяч п'ятсот шістдесят.
Проводится ремонт зерноуборочных машин и приспособлений к ним.
По сільгосппідприємствам району надійшло тисяча вісімсот тридцять одна тонна дизельного палива, що становить дев'яносто відсотків до потреби на період проведення весняно-польових робіт. Бензину чотириста дев'ять тонн або сімдесят вісім відсотків до потреби.
Позаботились аграрии района и о защите культурных растений. Для борьбы с вредителями, болезнями и сорной травой закупили шестьдесят три тонны специальных средств. Это почти полностью обеспечит всех производителей. Четыре с половиной тысячи гектаров сельхозугодий уже обработали для предотвращения роста сорняков, триста гектаров против насекомых и других вредителей. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
На Одещині зробили перші кроки на шляху до мультилінгвальної освіти. п'ятнадцятого квітня в рамках спільного проекту Міносвіти і науки України та Румунського інституту миру за сприяння Департаменту освіти і науки облдержадміністрації розпочато роботу дводенних регіональних консультацій для координаторів та учасників проекту «Мультилінгвальна освіта в Україні» від Одещини.
Метою є застосування моделей мультимовної освіти в навчальних закладах України. Адже вимоги сучасного світу впливають на те, що питання мовної та культурної самобутності людини набирає фундаментального значення. двадцять п'ять кращих педагогів Одещини, серед яких представники Одеси, Ізмаїльського, Болградського, Ренійського, Саратського, Овідіопольського та Кілійського районів, під час обговорень обміняються досвідом роботи та розглянуть технологію вивчення декількох іноземних мов та мов національних меншин в умовах одного навчального закладу. Знайдено тіло дівчинки, про яку матір заявила як про викрадену. За її словами, біля дванадцятої години на вулиці Пушкінській вона залишила візочок з немовлям та зайшла до магазину. А повернувшись назад, мати візочок вже не виявила. Однією із версій, що розглядало слідство та яка не підтвердилася, був продаж дитини самою матір'ю. Жінка плуталася у своїх показаннях та навіть відправила оперативників в район ринку Привоз, пояснюючи, що саме там вона залишила свою дитину. На пошуки були спрямовані всі оперативні сили одеської міліції. Того ж дня, перевіряючи можливі версії, правоохоронці вийшли на реальну. Дівчинку знайшли мертвою в одному із сміттєвих контейнерів.
И уже к вечеру было э, по улице маршала Жукова Киевского района был обнаружен в одном из мусорных контейнеров э, труп данного ребенка. Выездом следственно-оперативной группы и в дальнейшем проведения судмедэкспертизы было установлено, что смерть ребенка наступила э, вследствие удушения. Гражданка дала показания э, о том, что она действительно задушила своего ребенка, э, так как ребенок э, плакал, м, вызвал у нее недовольство, и она матрасом его задушила.
Після цього горе-мати поклала бездиханне тіло в сумку і викинула в сміттєвий бак. Підозрювану затримали. У ході досудового слідства їй буде призначена психіатрична експертиза. У разі, якщо її провину буде доказано, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. На Одещині біля кордону знайшли контрабандний спирт та сигарети. Стражі кордону відділу «Гулянка» Котовського загону спільно з нацгвардійцями та Ес Бе У виявили спирт та сигарети. Місця накопичення цих товарів у прикордонні відстежили ще напередодні. Під час проведення спільних перевірочних заходів було оглянуто три помешкання місцевих жителів селища Римарівка Красноокнянського району. В результаті огляду в одному із них знайшли сімнадцять ємкостей зі спиртом по тридцять літрів кожна. В другому – вісімнадцять ящиків цигарок «Корона» іноземного виробництва. Власник третього помешкання, ймовірно намагаючись уникнути відповідальності, вилив спирт, адже під час перевірки було виявлено тридцять порожніх ємкостей та розлиту речовину з характерним запахом спирту. Товар вилучено та на даний час проводяться слідчі дії.
У Білгород-Дністровському юні інспектори дорожнього руху продемонстрували свої знання та практичні навички застосування правил дорожнього руху. У загальноосвітній школі номер три вісім команд наполегливо виборювали право бути кращими. Подробиці в наступному сюжеті. У загальноосвітній школі номер три школярі зі всіх навчальних закладів Білгород-Дністровського змагалися за право називатися кращими юними інспекторами дорожнього руху. Підготовка до конкурсу розпочалася ще задовго до основного дійства. На уроках учні детально вивчали правила дорожнього руху.
Помнили, как переходить правильно дорогу, чтобы не было аварий, как у нас происходит много, и
Какое самое главное правило дорожного движения ты знаешь?
переходить дорогу, смотреть по сторонам.
Проведення подібного конкурсу спрямоване на активізацію діяльності юних інспекторів руху щодо запобігання порушення правил дорожнього руху школярами і дітьми дошкільного віку, навчання юних велосипедистів правил і навичок безпечної їзди, надання першої долікарської допомоги, а також звернення уваги батьків на відповідальність за безпеку руху дітей тощо.
Ехать на зеленый свет, это обязательно. <laughs> Переходить э, через зебру. И главное, ну, не создавать разных аварий и тому подобное.
Угу. У першому конкурсі «Знавці правил дорожнього руху» учні за десять хвилин повинні були відповісти на тестові завдання, розроблені Державтоінспекцією.
Там был вопрос, ну, то есть какие знаки, надо было ответить, что этот знак означает, и то есть по регулировке, как машина может в какую сторону ехать, вот. И спрашивали, где проезжая часть запрещена.
Угу. Какие знаки вот дорожного движения ты лучше всего знаешь и запомнила?
Э, Знаю, что э, запрещена парковка, э, парковка, э, вот, э, как налево ехать, направо и конец главной дороги.
У конкурсі «Медична допомога» загін виконував завдання з надання першої долікарської допомоги травмованому в результаті дорожньо-транспортної пригоди.
У нас были задания как медицина. Мы там э, сдавали теорию и практику, рассказывали, как э, правильно себя повод- ну, поводить в разных ситуациях. Потом у нас была э, к- а, регулировка, как мы, мы там показывали, как правильно ходить, э, переходить дорогу и как машины должны правильно двигаться.
У конкурсі «Безпечне колесо» хлопці та дівчата взяли участь у велоестафеті, що складається із чотирьох велофігур – дошка, сувні дошки, подвійне коло та змійка.
Останавливаться на знаки. Главное знать дорожные знаки, правила, и тогда будешь целым.
Кожного учасника конкурсу агітаційних бригад підтримували вболівальники, однокласники, вчителі, знайомі. Школярам було нелегко виборювати звання найкращої агітбригади. Змагання відзначилися високим рівнем підготовки. Яскраві костюми, емблеми та інші реквізити гармонійно доповнювали антураж команд. Учасники змагань продемонстрували не тільки знання правил дорожнього руху, а й майстерність агітувати та жартувати.
Чтобы люди знали дорожное движение, чтобы знали, как переходить дорогу, на красный цвет останавливались, ну, чтобы не было аварий.
Переможці, призери та домінанти міського конкурсу «Агітбригад» були нагороджені дипломами та грамотами. Проте найголовніший подарунок – це гарний настрій та практичне освоєння правил дорожнього руху серед школярів, що гарантуватиме їм безпеку на вулицях та дорогах. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Ось такими були сьогодні новини. Попереду на нас очікують вихідні дні. Тож відпочивайте та набирайтеся сил. На все добре та хай щастить.